Служу я з двадцять другого року, сам з Львівської області. Колись я тільки мріяв про таке, а зараз я вже керую машиною Бредлі. Файна машина, дуже добра. Броня, товста, все, ну, вона взагалі там маневрована, ну все, ну вона чітка, машина файна. Вчився, інструктора показували, вчили, все, але я хотів того. Мені було то дуже просто, легко, бо я того хотів. Я хочу, щоб мої діти, щоб моя дитина вернулася з війни жива, здорова. Я ся вернув. <clears throat> І мої діти, в мене вже є внуки. Я хочу, щоб вони в майбутньому не знали, що таке війна, насолоджувалися життям. А в першу чергу, що ми на своїй землі. Ми захищаємо свою землю. То наш обов'язок захищати свою землю. Молюсь, прошу Матінки Божої, Ісуса Христа, щоб допомагали, щоб ангели на мене охороняли, щоб я живий і здоровий повернувся. Дитина моя, щоб жива, здорова з війни повернула.